У нас продовження сьогодні 5 гектарів. Задискували дисковою бороною трактор Scout TY 404 і дискова борона 1,4 Бомет. Там питали, як її розводимо. Це вже вона розведена на максимальну. Угол атаки стоїть максимально потужний. Тобто вже більше не можна. Так як бачимо, тут вже вони потягнулися на крайній. Палець зафіксований, а також тут. Там, де ми збирали картоплю, де в нас був контент фрезування чи копання, хтось писав фрезоплуг. <laughs> Уже у нас рівнесеньке поле. Сьогодні посіємо овес, а вже як будуть заморозки, на зимку придискуємо, ну і розкинемо також добрива, ті, що виробляють в нас бики. Тому працюємо далі. Я кажу, вже 5 гектарів позаду. Зараз чіпляю сівалку і їду сіяти. Де дискували по стерні, де після картоплі. Поле дивимось, іду пухке. На зимку піде. А вже навесні зоримо, зафрезуємо і посадимо картоплю на інший рік. Тому, друзі, поїхали далі. У нас іде продовження.